Кажуть, що все почалося випадково. Літаюча тарілка, яка прямувала зовсім в інший бік, вимушено приземлилась у одному українському місті. Їхня галактика поза зоною досяжності, деталей для ремонту тим паче немає. Тож прибульцям довелося, адаптуватися. А ми адаптувались до них. Дивним чином дуже швидко. Спочатку всі думали, що вони небезпечні, а потім зрозуміли. Вони такі самі, просто зелені й трохи технологічніші. З часом іншопланетяни звикли до нової домівки. Дехто працює, дехто навчається, а дехто просто досі намагається розібратися, що таке пільговий проїзд. Але найбільші зміни торкнулися транспорту. Інша цивілізація привезла нам антиграв, плазмові стабілізатори і якісь дивні штуки, назву яких ніхто з людей так і не зміг вимовити. Технології прибульців змінили нас, але й ми змінили їх. Вони вже не дивуються шуму наших ринків, полюбили гарячі булочки з кіосків і навіть навчилися економити, купляючи проїзний замість квитка. Так і живемо, пліч-опліч на одних і тих же вулицях. І, здається, тепер місто вже важко уявити інакшим.